Привіт-привіт, петлі-любчики! Вітаю вас із Харкова. І ми починаємо різдвяні зустрічі, готуємось до свят, а свят у нас дуже-дуже багато. І спочатку я вам хочу розповісти, що я вже почала готуватися і вже кое-що нав'язала. Спочатку давайте переглянемо, з якої пряжі я підготувалась і підготувала пряжу ось таких кольорів. Це кольора Різдва. А що за пряжа? Це звичайний акрил Yarn Art. Ось так. Elite. Бунтики по 100 грамові. Дуже зручно. В'язати легко з них. Я вже багато нав'язала, я вам покажу. Але багато не так, як треба, бо я боюсь, що не встигну. А чому так? І чому такі кольори? Я от задумалась, коли йшла купувати пряжу, думаю, чому червоний, зелений і білий? Чому? І я пішла в чат GPT, і що він мені сказав? Взагалі, зелений колір – це вічне життя, незламність і надія. Ну, зрозуміло, зелений, вічне життя, ну, ялинка у нас зелена, тому це символізує надію. Нам зараз вона так потрібна, ця надія. Ой, і надія на те, що новий рік буде все ж таки краще, краще. Далі, червоний, само слово. Мені дуже подобається українське смачне слово. Червоний. <laughs> Червоний колір. Так, червоний колір, що він символізує? Червоний – це свято. Символізує свято, святковість, любов, турботу. Ягідки, ніс оленя. Що згадати? Колір самого Святого Миколая. Колись він був в зеленому одязі, а потім хтось сказав, давай по-святковому. І він переодягнувся і став дуже модним і стильним. Став одягати червоний свій сюртучок. Так, і так червоний любов, турбота. І білий, білий, білий сніг, білий символізує чистоту, мир, світло.
Дуже люблю білий колір. Взагалі, якщо треба якийсь нарядний светрик якийсь зв'язати, то білий завжди буде класний колір. Завжди. Він пасує усім. Ну, але є тонкощі. Дуже акуратно треба бути в білому, <laughs> бо все, плями, будь-що, все видно. І так, три кольори. Кольори зимових свят. І, дівчата, я йду в спільний проєкт. Хочу стати одною із фей, які роблять подаруночки, які готуються до свят і роблять свята своїми ручками. Я хочу гуртом в'язати, щось готувати, шити, будь-що творити. А фей вже насобиралось дуже багато. Я заглянула в чат, там вже 41 фея. Ну, я буду 42-ю, мабуть. Дуже я її затягнула за вступом, бо щось я швидко в'язала, не встигала. І про те, що я зв'язала, трошки відступлю і покажу вам, щоб ви надихнулись святами, оцими кольорами. Я придумала, в моєму дитинстві і взагалі ніколи не було такого, як адвент-календар, і взагалі Різдво, ну таке свято в Совєтському Союзі, воно було не зовсім свято. Тому у нас нові традиції, нові свята, і я хочу рідній сім'ї придумати адвент-календар, і я його в'яжу. Уже задумала завдання, якісь гуморески, невеличкі подаруночки. І мені треба зв'язати 24 якісь вироби, щоб повісити і зробити цей календар. І я розпочала в'язати, і розпочала я зі шкарпеток. Ось такі шкарпетки малесенькі. А треба всього 24 якісь штучки зв'язати. Це два, будемо рахувати. Зараз підсумки зробимо. І ще з такими бантиками.
4. Далі. Далі у мене смішні такі ельфійські. <laughs> Я в'язала просто шкарпеточку, думаю, будуть різного розміру. Великі подарунки, маленькі і зовсім малесенькі. Я дов'язала, то думаю, боже, ну що ж я не роблю? Такі малесенькі, такі приємні. Думаю, а давай я спробую. Зв'язала оцей штучку, і получилося і ельфійські. <laughs> Дуже смішні, такі приємні. <laughs> Так, це 6 уже у мене. Так, далі. Далі я зв'язала рукавички <laughs> для святого Миколайчика, щоб він нам подаруночки приніс. Так, і у мене вже 8. Так, 8. Далі я зв'язала шапочку ельфійську. Ну, можна і ось так, мабуть. Ниточки ще не прибрала, і надо, на що вішати, треба ще придумати. Так, це які у нас? 8 було, це 9. 9. Далі буде у мене цукерочки. Одна. А тут я ще й не наповнила. Ну, вона буде наповнюватися не тільки синтепоном, а чим-то приємним. <laughs> Так, 9, 10, 11, так? Далі зв'язала ялинку 12. Хочу з бісеру такі прикраси зробити, бісеринки пришити. Зв'язала я 13, да? Торбочку для щастя. Кстати, в проєкті «Торбочка для щастя» номер 2. Пусть буде, дівчатам ще не показувала нікому, бо воно ще, ну, не дуже. Нитка уляглась, треба випрати, ВТО провести. Ось така торбочка щастя у мене. <laughs> 13. Ось такий на ялинку. Ну, це буде не на ялинку, а на адвент-календар. Дуже легко в'яжеться взагалі. Взагалі, все, що я в'язала, це просто ідеї з голови. Гномік. Ну, я не знаю, як його зробити, щоб воно було жорстче, якось стабілізувати, щоб не наповнювати його, а синтепоном наповнити там цукерочками або якимись ось така шляпка, щоб отак вона була раз, а там торбочка була. Отак хочу. Вот, в стадії розробки все у мене. Так, і ще взяла таку, думала ангелочка ось так зробити, да?
А потім отак от думаю, може отак от зробити. Отут от голова буде ось така святкова. Ну, вот. І в'яжу, зараз покажу це. Бачите, я то гачком, то спицями в'яжу. Це гачком, це спицями. А, в основному спицями я в'язала. Гачком мало. А, оце гачком в'язала. І оце гачком в'яжу. Но, дівчата, мені дуже не сподобалось. Я тут такий, як подаруночок хотіла зв'язати, і теж торбочку. Я вже 3 рази розпускала, а у мене тут ще більш-менш нормально виходить. Тут бантик. А з цього боку, ось дивіться, у мене отут, я вже пропустила отут, воно вже криве, цей подаруночок получився. Ну, коротше, прийдеться ще раз пустити. Я вже думаю, може просто не буду цього подаруночка, я замучилася. <laughs> Гачком я не дуже, я в основному спицями. Ну, гачком також в'яжу, ну ж такі торбочки ще не в'язала, і жакардом перше в'язала оце. Вперше взяла, почала в'язати жакардом, просто без нічого, сама собі, без всяких навчань. Але я от це все нав'язала, у мене залишився скільки тут, один тиждень. Боже, не встигаю, мені ж треба 24. А що ще в'язати, я не можу придумати. Може, ви мені підкажете? Пишіть в коментарях, будь ласка, допоможіть мені. <laughs> Бо мізки мої закипають вже. 24 якісь цікавих на Новий рік, це, звісно, на адвент-календар, це, звісно, забагато, мені кажеться. Ну, вони такі класні всі вийшли, мені дуже сподобалось. В'язати сподобалось, настрій зразу піднявся, хочеться свят. Взагалі сьогодні тільки що у нас тут бахало, обстріляли, ну це ненормально. Ну я все ж вирішила продовжити і знімати відео. Сподіваюсь, що сьогодні неділя, пізно ввечері, затягнулась, хотіла сьогодні встигнути, але воно бахало, бахало, не зняти, і тут вікно рядом страшновато було. Тому я виложу це відео в понеділок і чекаю все ж таки ваші пропозиції. А ще запрошую все ж, розпочала розповідати і перепригнула про наш спільний проєкт. Да, і цей спільний проєкт, він називається «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя». Це 4-й сезон, але я вперше буду приймати участь в цьому проєкті. Його організувала Олена Буганова, вона з Одеси. Привіт, Оленочка! <laughs> Мені дуже приємно спілкуватися з дівчатами. У Олени дуже цікаві ідеї. І мені хочеться трішечки свята відвліктись від всіх наших проблем. Наші феї вже розпочали на своїх каналах вступні відео знімати. Уся інформація внизу в описі. Приєднайтеся до телеграм-каналу, хто ще не знає. А хто знає і вагається, приєднайтесь до нас. Все одно треба в'язати нам усім подарунки, хоча б малесенькі подаруночки близьким, рідним, колегам, будь-кому, хлопцям, може, якісь теплі там шкарпеточки хлопцям зв'яжете, шапочку, будь-що. І Олена придумала 6 номінацій. Значить, я буду підглядати трішечки, вам розкажу буквально вкратце, бо коли перший раз, то може щось я неправильно зрозуміла. І так, перша номінація. Святий отче Миколай, мою хату не минай. І ця номінація про Святого Миколая, про подаруночки. Святий Миколай на 6 грудня. Це буде якісь подаруночки під подушку, або якесь щось на волонтерство ви робите, зв'яжете, показуєте. Друга номінація Миколайчин чобіток. Це також про подарунки, але про подарунки внутрі нашої спільноти фей. Одна одній ми будемо дарувати подаруночки. Олена буде вибирати пару рандомно. Разом робимо свята. Третя номінація «Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку». Це про Різдво. Різдво 25 грудня. Це все, що стосується Різдва. Все. Якісь смачні страви ви готуєте, якийсь декор готуєте, прикрашаєте оселю. Оце все про це. Четверта номінація. Коли сніг пахне мандаринками, мій затишок в оселі. Це про Новий рік. Все, що стосується Нового року. П'ята номінація. А рік новий, нові малює плани. Оце цікава номінація <laughs> про плани. Що відкрити малесенький секрет, моя робота стосується планів. Скільки пам'ятаю, все ж якісь плани, бізнес-плани, кешфло. <laughs> Оце все про мене. Тому я, мабуть, буду планувати і собі. Це дуже цікаво, що з цього вийде.
Потім, знаєте, плани звіряю з фактом, щоб воно було добре на роботі. Якщо плани сходяться з фактом, то це дуже странно, чого так. А коли не сходиться, це теж дуже странно. Тут у мене є такі руководителі деякі. Вот так от. Оце таке буває в житті. Це плануємо, живемо. А тут будемо планувати. І ніхто не скаже, правильно я спланувала або ні, буду планувати собі. І наприкінці збіглись мої плани. Це, звісно, експеримент ще той. Але я схиляюсь тому, що прийняти участь не тільки в цій номінації, вона переходить в спільний проєкт, він якось бінго називається. Я теж бачила, дівчата в цьому році робили, планували. Я як-то не планувала, ну, мабуть, треба вже планувати, спробувати. <laughs> І показати, що плани, якщо збігаються або не збігаються, то це не значить, що і так неправильно, і так неправильно. То факти неправильно спланували, плани не пішли. А якщо плани пішли, то це якась помилка. Ой. І ще одна наступна номінація. Кінь не винен – це любов. О, ви знаєте, що у нас 17 лютого вступає конь, червоний огняний конь. Китайський календар. Ми теж будемо, я буду в'язати конячку. Я вже знайшла даже чого. У мене з проекту залишилась така рафія. Хоча конь повинен бути червоний. Може, хвост зроблю червоний йому. <laughs> Придумаю щось-небудь огняне йому. Додам. <laughs> А може, два коня зв'яжу? Не знаю. Дівчата, приєднуйтесь. Оце я хіхікаю, мабуть, нерви мені шалять. <laughs> Дуже приємно було з вами спілкуватися. Запрошую всіх до проєкту. Оленочка лучше розповідає про всі номінації більш досконально. А якщо не зрозуміла, переходьте до неї на канал і дивіться дівчат. А, ще, дівчата. Тут бахала-шмахала, у мене в духовці швидко на завтра готую тівтільки. Я їх зараз достану і покажу вам смачнюшку. <laughs> Трішечки кропу.
Тефтелечки. До побачення! Бажаю вам тихого, мирного неба. Пока-пока!